Так, всім привіт! З вами канал Professional Carp Fishing. Мене звати Danny. Ну що, сьогодні одинадцяте... Ой, що я говорю? Сьогодні сьоме листопада. Ми продовжуємо рибачити. Наш сезон ще не закінчений. Сьогодні я е, рибачу на маленькому озері, яке називається Duck Pond. Це Нью-Джерсі. Містечко називається Secaucus. Да, дуже тяжко вимовити. Але озеро невелике. І тут є інформація, що є короп. Тут ловили білого амура, тут ловили карася. Так що сьогодні хочу провірити. Трохи є вітер не в мою сторону, так що не знаю, чи щось вийде з цього. А, отак от виглядає озеро. Невелике. От я розклався. Сьогодні ловлю на пружинки. Каша називається Tiger Nut. От, от там. Що зловлю? Да, як завжди, що зловлю, то покажу. Catfish. Ось такий у нас catfish.
Ну, друзі, карп.
Big fish!
Он его хавать надо, он не хочет.
О, пошел.
А здесь
Ага, девочка. Сомик. Знаю, тут що. Це похоже на карася. От, зверніть увагу, друзі. Плавнички. Червоного нема нічого. Це похоже, похоже на карася. Короп з карасем міксований. А, бачите? Пускаємо. Такий непоганий. Ось такий. Ну що, показую, на що у нас сьогодні клює. Оце така пружинка. Зараз тут забиваю корм. Поводочку клює, от, кисла груша. Тільки що витягнув мік, е, якийсь, походу, карась. Карась і короп. Вони, напевно, не знаю, як це сказати. Міксований якийсь короп, у нього нема червоних плавників, а білі. А білі тільки є у карася. Ну, тому не знаю. Отак от ми робимо таку кульку, кульку. Зараз будемо закидати. Корму небагато залишилось. На раз або на два якраз. Рибалочка йде нормально. Короп, карась, два сома. Все путем.
Oh, the big one.
Yeah, it's big one.
Is it big?
Yeah.
Wow. How big? You can feel?
Uh,
It's like, like a cat.
it's not not small.
Wow.
Oh.
It's big. Catfish.
Maybe catfish. Maybe carp.
Oh, wow.
Carp. Carp.
Oh, that's big one.
Yeah.
Whoa.
This is good.
Ooh.
Opa! Huh?
<laughs>
How you like it? Maybe this the same one.
Oh. The same one? I don't think so.
Maybe the same.
No. They can make a mistake. How big is?
six sixty, but this kilogram.
Oh. Oh, it's not that big.
It's smaller, yeah.
Smaller.
Чик-чик.
That's still good. Wow. First time see. Really? Wow.
But actually corn plus plus I, I, I will show you what is that.
Did you also put some corn?
Ось, друзі, ще раз показую це озеро. Отак виглядає. Навкруги нього там є вроді би трейл, можна пройтись. Воно невелике. Бачите? Ось так виглядає. Там комиші. До речі, там я взяв двох самих великих. І далі кидаю на середину, там взяв карася. А з п'яти комишів взяв ще двох. Ну, як обично, наші вудочки. Це новенькі, от. Побачите, стічки, алюмінієві, тобто не алюмінієві, з нержавіючки. Ось так виглядають.
Ну, так дві вудочки стоять. Супер. Що, друзі, підведемо маленькі підсумки по цій водоймі. Ще раз нагадую, це водойма Duck Pond Lake, дуже маленьке озеро. Е, знаходиться в Нью-Джерсі. Сісакус, типа отак воно називається. Е, це ближче Т дев'яносто п'ять, як їхати до Джордж Вашингтон Брідж, да? З, як з Рязану з'їжджаєте, їдете на North, то це от, е, доїжджа-, проїжджаєте Exit сімнадцять. От, Exit сімнадцять, це от там знаходиться то озеро. Е, сесія була з одинадцятої години до четвертої. Е, під цю, під, ну, під час цієї сесії що ми зловили? Два е, catfish, два соміка, це був початок цього всього. Такі непогані розміри були. Далі зловив е, коропа шість дев'ятсот. Непоганий був такий big fish сьогодні. Е, потім е, зловив карася, але він якийсь був е, міксований з коропом. Тобто не було плавників е, червоних. Він був такий чисто білий, ну як карась. Але чомусь він був ось такий мікс. Він довгий, як сезан, виходить. <laughs> Не знаю, перший раз такого карася бачу. І ще один big fish був шість шістсот. Два хороших коропа сьогодні зловили. Да. Я думав, що я зловлю тут білого амура, але не сьогодні не вийшло. Так що, можливо, якось приїду ще, ще разок сюди на цілий день. Подивимося. Глибина невелика, метр десять. Там фонтан, така свіжа вода попадає, я думаю. Вся риба, яка там є, вона крутиться біля того фонтану, там свіжа вода. В цілому сесію задоволений, точка провірена. Хочете половити big fish а, берете вудочки, їдьте сюди, і я думаю, що ви зловите. Е, ще раз нагадую про турнір, який буде одинадцятого листопада, вже у цю суботу. Хто ще хоче поїхати з нами, давайте напишіть коментарі або позвоніть мені. У мене десь там є відео про цей турнір, який буде. Так що буде прикольно. Ну, а в цілому супер, супер задоволений цим big fish ем. Я хотів там зловити більшого, бо по моїй інформації там чувак був зловив Коропа на двадцять п'ять паундів. двадцять п'ять паундів, не знаю, треба переводити, скільки це кілограм, ну десятка, десятка точно була. Тому я хотів того коропа, але не вийшло. Ось такий був шість шістсот, шість дев'ятсот. Досить такі непогані коропи, мені сподобалось. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайк, шерите це відео. Це відео для тих, хто приїхав в Америку і шукає місце, де би половити рибу. А я якраз роблю це відео для таких, як ви, і хто шукає половити рибу. Все, всім пока.